У Братківцях проживає понад 2000 жителів. Раніше медичні послуги надавали у ФАПі, але він не відповідав усім вимогам сучасних медичних послуг, адже складався лише з двох кабінетів. Тому сучасна амбулаторія для громади була просто необхідністю.
Можливо, буде денний стаціонар. Ми так плануємо, ще не знаємо, як буде. Тепер телемедицина. Зараз буде відправлятися обстеження і там будуть давати свої розшифровка, рекомендації.
Будівництво нової амбулаторії тривало лише 3 місяці.
Плюси цього приміщення в тому, що воно є дуже тепле у зимовий період і прохладно, що тут не потрібно кондиціонування у літній період. Тому що стіни мають у середньому 25 сантиметрів, це є 20 сантиметрів мінвати, це є ОСБ, 2,5 сантиметра з двох сторін, що виходить, плюс <clears throat> плівка з двох сторін, воно виходить дуже утеплено, я хочу сказати, краще, як цегляне приміщення, воно, що це, так само, а стеля 25 сантиметрів мінват.
Медична галузь зараз у пріоритеті, тому найближчі роки нові амбулаторії з'являться й у інших громадах Франківської територіальної громади.
Будемо утримувати ці заклади, тому що медицина сьогодні надзвичайно важлива, і амбулаторія в селі – це дуже важливо. Все-таки старші люди, вони не мають можливості там поїхати в місто, а для них тут дуже важливо поміряти тиск, відповідно покапатися.
Теперішнє життя стимулює до того, що сімейний лікар це є основна ланка в медицині. Це перша людина, до якої звертається пацієнт, повинен звертатися пацієнт. І вже за скерування сімейного лікаря пацієнт може отримати будь-яку медичну допомогу за скеруванням.
Така ж амбулаторія буде і найближчим часом у селі Тисменичани. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телерадіокомпанія «РАІ».